Ваше здоров'я – це не тільки відсутність проблем, а й і профілактика, яка забезпечує, щоб проблеми не появилися в майбутньому. Тому дуже важливо своєчасно звернутися до уролога при наявності скарг з боку сечостатевої системи. Пропонуємо і проводимо діагностику запальних процесів з боку сечостатевої системи, як гострих, так і хронічних, діагностику і лікування чоловічого безпліддя, оперативні втручання, які так само забезпечують профілактику виникнення безпліддя, мається на увазі варикоцеле, фімози, короткі вуздечки. Parens Україна – це команда висококваліфікованих фахівців з тривалим багаторічним стажем. Ми використовуємо як в діагностиці, так і в лікуванні сучасні методи, сучасне обладнання і гарантуємо індивідуальний підхід і комфортні умови для кожного пацієнта, який звернеться до нас.